Я маю змогу коротко розповісти про крамницю «Мій світ». Перейшовши за посиланням в описі до відео, ви поринете у світ золотих прикрас зі змістом, а деякі з них на додачу ще й зі змінними кристалами. Он там вгорі з'явилось посилання на крамницю, натиснувши яке ви перейдете в Instagram. Мій світ перший метафізичний.
Однозначно, я як практикуючий психолог, бо я ще закінчила психологію, можу вам відповісти, для того, щоб оволодіти своїм гнівом, потрібно медитувати. Є різні форми медитації, оволодіння своїм внутрішнім я і своїми емоціями, від музики до аскези. Це все є медитація. Але найкраще – це самоконтроль. А самоконтроль приходить тільки тоді, коли ви медитуєте, тобто молитви, музика, фізичні заняття. Для когось просто лежати і відпочивати, і слухати шум моря – це також медитація. Тобто, в першу чергу, щоб оволодіти злом, оволодіти негативом, треба оволодіти собою таким чином, щоб ви були спокійні, це відбувається через форму медитації. От, наприклад, я, коли я дуже зла і не знаю свою злість куди підійти, бистро підходжу, випиваю стакан холодної води, яка в мене завжди лежить в холодильнику, випиваю і з думкою про те, що зараз ця вода ввійде в мене і мене охолоне. І так і відбувається. Ота гарячість, ота емоція погана, гаряча, яка сидить всередині мене, через цей стаканчик води тут же ж зникає.
Як навчитися володіти своїм гнівом, як впоратися з цією емоцією? Ну, хочу одразу сказати, що за гнів відповідає печінка. І якщо ми гніваємося, ми руйнуємо печінку, ми притягуємо в своє життя негативні явища, які руйнують печінку. Але ну, був такий стан у мене в житті, коли гнівався без причини. Ну, власне, от все викликало будь-яке подразнення, одразу гнів, там хотілося комусь по пиці дати, хтось дратував дуже сильно, навіть виглядом своїм дратував, і я не знав, як з цим впоратися. Ну, все вийшло дуже просто. Виявляється, у нас за цей гнів відповідає ну, недостатня кількість вітаміну, і вітаміну групи Б. Наприклад, В6 вітамін, він дуже багато регулює процесів в нашому організмі. Ну і В6 – це вітамін, якщо його не вистачає, то у людей купа проблем. Ну, я вже не кажу про гнів, печінка, це як завжди. Печінка дуже страждає від недостатньої кількості вітаміну В6. А, наприклад, якщо лінійка вітамінів В відсутня, її не вистачає людині, то це з'являються негативи, такі як гнів, там людина дратівлива стає, дуже нервова така, вона не може впоратися з цим.
Я пройшов цей період, і коли мені сказали, так купив там лінійка вітамінів В, там В1, В3, В6, В9, В12. Каже, попий, і все впорядкується, дійсно, врегулюється. Я був дуже вражений. Вітаміни групи Б – це вітаміни радості, вітаміни, які викликають почуття такого задоволення, ти спокійний, як кіт ситий. І вже не хочеться ні на кого гніватися, вже людина радіє, якісь навіть дрібниці, а особливо дітям там, чи онукам ти радієш дуже сильно, дуже радісно, вже ніщо тебе не дратує. Ну і вітамін В6 – це один із головних вітамінів, який регулює наші стани здоров'я. Його зараз медики рекомендують вживати там 2 грами на день. Це дуже мало, це дуже мала кількість. Якщо попити вітамін В, ну, наприклад, В6, там 100 грам, міліграм на день, 100 міліграм, не 2 грами, 2 міліграми рекомендують наші медики, а 100 міліграм на день – це дуже нормальна доза, і треба 100 міліграм вітаміну В6, 100 міліграм на добу вітаміну В1, а десь фолієва кислота, вітамін В9, його десь 1 міліграм на добу треба вживати, а В12 його там треба десь до 5 міліграм на добу вживати. І вживати магній. Тоді буде розм'якшуватися м'язи, тому тоді не буде цих якихось таких поганих відчуттів, як судоми, там, наприклад, у м'язах. А тоді лікуються такі захворювання важкі, вони самі проходять, як, наприклад, цукровий діабет, як варикоз. Дуже багато запалень, захворювань відбувається через нестачу вітаміну групи Б, лінійки Б. От, якщо ще додавати вітаміни групи А, Е, то людина заспокоюється, вона врівноважується, вона здорова, вона молодіє, вона не старіє швидко. А от волосся теж випадає, якщо бракує вітаміну В6 і сивіє. Я цього не знав у своїй молодості і цього вітаміну практично ніколи не вживав. От, єдине, що тягло, це на пиво. Ну, пиво має вітаміни групи Б, бо там дріжджі є. От, але є зараз фірми, які роблять дуже якісне вживання вітамінів групи Б, там, магнію, тобто правильні формули для вживання цих вітамінів. Можна подивитися в інтернеті, які правильні формули, наприклад, хелати там, чи ще якісь. Там є декілька видів форм, які гарно всмоктуються нашим організмом, і тоді припиняється ця нервова така подія, як гнів, там людина перестає гніватися. Тобто це не треба приписувати своєму там, наприклад, навчанню, що вас погано вчили, що ви там дратівлива людина. Ні, це нестача вітаміну групи Б. Тому з цим легко впоратися, коли правильні дозіровки почати вживати щодня, і людина виходить з багатьох криз, не тільки дратівливості, а з багатьох хвороб і криз, які зараз спонукають сучасну людину.
Якби володіти гнівом, це дійсно питання питань. Не тільки гнівом, а як володіти заздростю, як володіти страхом, як володіти образами, спокусою. Як? Всі ці енергії, їх ще багато. Я розповідав колись, що я коли займався собою, зціленням себе, своїх питань, я таких дефініцій знайшов в себе більше 5000 і півроку прибирав їх у себе. Ну, не те, що я за один раз знайшов. Я почав гнів, страх, образи, заздрість, жадоба, ще щось. І кожна наступна тягнула за собою наступну дефініцію. І таких я нарахував, я їх записував, я системно працював, намагаюсь завжди системно працювати, я записував ті дефініції. Набралося тисячі. Я просто вже потім перестав їх рахувати. Просто дописував ті дефініції і був прискіпливим до себе. Тут зараз є набагато простіші речі, які хотілося би прибрати. І це, ну, наприклад, роздрай внутрішній, емоційний занадто стан негативний. Начиталися ІПСО, начиталися новин, наслухалися передбачень, стало зле, як з тим справитися? І депресія теж така певна річ, з якою тому давайте питання розглянемо більш широко, бо справитись з ним можна приблизно однаково. Приблизно однаково. І ви знаєте, є таке слово, російською скажу, роптать. І це теж такий великий гріх, коли ти кажеш: Господі, скільки можна терпіти, гірше не буває. Завжди вищі сили скажуть: друже, є куди гірше, і зараз ти побачиш куди. Тому я не рекомендую, бо гнів має дуже багато причин.
Коли ти його поборов, було би непогано пройти по сліду і відслідкувати, знайти причину, чого цього разу ти гнівався. Від заздрості, від страху, від образи. Різна природа гніву буває. Але це спрацьовує рефлексія внутрішнього зла. Коли нас нема за що зачепити, нас неможливо зачепити. А неможливо зачепити у нас ми не рефлексуємо. Ну, перший, я завжди кажу, не вкручуйтесь в ситуацію, будьте її спостерігачем. Нехай ситуація пройде повз вас. Нехай всі обставини цієї ситуації пройдуть повз. Просто спостерігайте її. Зробіть крок назад, вбік, куди вам зручно. І вам стане набагато простіше. І всі рефлексії не спрацюють. А коли вже спрацювало, що робити? Ну, звісно, тут потрібна і сила, і воля, і сила волі для того, щоб опанувати себе. Тут уже починаються моменти, коли людина не може тримати себе в руках. Це вже трошки хворобливий стан, з яким треба системно працювати. Я рекомендую практикувати постійно медитації, відслідковувати свої стани, давати собі кілька секунд на те, щоб ця хвиля гніву опустилася. Там потрібно, в принципі, проявляти свою волю. Якщо ви собі, як дитя в пісочниці, починаєте скидатись піском, то зупинити вас доволі важко, інколи дні, інколи місяці, а інколи життя йдуть на ваш гнів, на конкретну людину, на обставини, на себе, ще на когось. Це закінчується різними цікавими хворобами, хворобливими станами, психічними розладами, депресивними станами. Тому тут треба проявляти волю. І коли тільки починається, ви відчуваєте ту хвилю, то треба свідомо просто проживати життя, якщо у вас є проблема. А інколи гнів активується підселенням, тут теж треба розібрати. Там тільки дай, тільки крупиночка в лапках правильних енергій, і вас понесло. Тому, коли у вас починає такі стани накатувати, я рекомендую все-таки, відслідкувавши цей стан, замінити, почати або миттєво. Запаліть свічку, зробіть собі ритуал, якщо є можливість. Нема такої можливості. Небо, земля, пташки, діти. Спостерігайте.
Квітка, травинка. Переключіть увагу на те, що вам більше подобається, на світ навколо вас. Подивіться, наскільки він прекрасний. Сповніться цієї красоти. У нас є в вільному доступі роботи, які допомагають справлятися з таким станом. Роботи з емоційним тілом, з ментальним тілом, з емоційним тілом, емоційним, ментальними тілами і свідомістю на очищення. Є веселковий дощ, робота, безкоштовно це на нашому Ютубі є. Є робота веселкова куля, дар ангела, несхідний висхідний потік практикуйте. Практикуйте щодня медитацію, радійте життю. Системна робота над собою, якщо у вас системно проявляється гнів або інші прояви зла, тут треба системно очищати себе від зла щодня різними духовними практиками, які вам підходять більше. Комусь мантри, комусь афірмації. Я і мантри, і афірмації, і молитви, і медитації практикував одночасно, по кілька годин перед тим, як змінилися мої обставини мого життя і почав змінюватися мій світ і я сам. Тому тут у кожного ми настільки індивідуальні, що у кожного свій має бути підхід. Але принцип один: треба трошки проявляти свою волю, зайнятися собою і працювати. Добре, що ви відслідковуєте свій гнів, свої образи, свою заздрість, ще якісь свої негативні енергії з табору зла. Це чисте зло, воно може завести куди завгодно. Часто під кожним із цих енергій є форми страху. Страх щось не мати, образа на те, що хтось має, ти не маєш. Ну, а тепер під час війни багато є на кого ображатися, і на ворога, і на наших корупціонерів, і на кого завгодно. І не буду вас <laughs> розлючувати лишній раз, тим не менше. Практикуйте, займіться собою, займіться саморозвитком, форму і можете самотужки, можете знайти собі автора або книгу і освоюйте ці техніки. І тут, я думаю, що коли людина хоче подолати гнів, вона знайде саме свою методику подолання гніву. Ну, саме найпростіше переключитися. Переведіть погляд. Переведіть погляд на пташок, на котика, на хом'ячка, на дитину, на будь-кого, на старшу людину. Милуйтеся світом, приймайте його любов, розкрийте своє серце любові, і світ відгукнеться вам. Давайте попрацюємо над зціленням вашого персонального зла на клітинному рівні, прямо тепер, в вашій свідомості, в вашій енергоструктурі, в вашому тілі.
Прийміть в своє серце мир, любов, добро, радість.
На каналі "Усе чудово" сьогодні теж вийшло круте відео.
Скільки пити води?
Молодість, вона почнеться звідти. Наші пращури багато чого знали. Мозок розуміє, ага, є плани на життя. Пішли, ти і так, і так будеш їсти. Так давай ти зрозумієш, що тобі треба їсти. Жирова прослоєчка вже вважається окремим гормональним органом.
Кілька продуктів таких най-най-найгірших.
Бійтесь оцього. Мені здається, що це важливіше.
Я вам на практиці скажу, це абсолютна істина.
Від цукру старієш. Я хочу з'їсти конкретну річ, вважайте, що ви вже її раб.
Про це та інше цікаве почуєте на каналі "Усе чудово". Натискайте і дивіться. Мерщій. Негайно. Вже зараз.